Вони працюють під палаючим сонцем, під звуки вибухів і попри небезпеку дронів. Це дорожні робітники, які відновлюють шляхи неподалік нуля. Адже слід забезпечувати проїзд для евакуації цивільних і пересування військових. Щоби захиститися від дронів, вони працюють під натягнутими сітками. Як це відбувається, дивіться у репортажі Світлани Шекери.
Ми перебуваємо на території Борівської громади. Тут проходить аварійний ремонт одного із логістичних напрямків.
Буденна ніби робота, ремонт дороги. Та є нюанс. Траса в лічених кілометрах від лінії фронту. Напрямок дуже важливий.
Ця дорога використовується як для евакуації цивільного населення, так і для евакуації поранених, для підвозу боєприпасів, для ротації хлопців.
Сполучення вкрай небезпечне.
Найбільша небезпека – це, мабуть, з сторони FPV-дронів. Ну, так як ми знаходимося вже дуже близько. Також більше з керованих авіабомб теж можуть нанести. І також тут вже достає РСЗО.
Аби захистити дорожників і тих, хто долає шлях пішки, вирішили натягти сітки. Бригада працює тут до пізнього вечора, щоб якнайшвидше закінчити роботи. Антон сам з Харкова. Цією міні-машинкою утрамбовує вже вкладені латки асфальту. На ділянці працює більше як місяць. Неподалік вже прилітали шахеди.
Ми робили біля Ізюму, і два шахеди прилетіло. Ми тільки приїхали, розклали техніку і одразу прилетіло. Метрів так, ну, 10-15. Ну, чули, як воно шахед летів. Ну, вони високо зараз літають, його еле видно. Так що так. А по состоянию, ну, адреналін і все.
А на узбіччі можуть зачаїтися міни, бо ця земля була в окупації.
Дуже багато нерозмінованих обочин, і ми намагаємось в обочину не заходити, тільки працюємо на твердому покритті. Ну, і мінна, лепестки, тобто дуже багато є і випадки, що знаходили. Міньори йшли перед нами, розміновували, і були випадки, що знаходили.
Без ремонту цю ділянку залишати не можна, бо трасою треба їхати швидко, аби не потрапити під удар FPV-дронів. Після того, як тут пересувалася важка техніка, дорога стала непроїзною.
Зовсім не було проїзду, і ми робили там шари із щебня і шар з асфальтобетону. Не розраховується дорожній одяг на рух та важкої техніки. І те і бували тут місця прильотів.
Роботи виконує бригада з 7 людей. Зібралися ледь не з усієї України. Володимир з Вінниччини, він водій. До постійної небезпеки вже звик.
Під сіткою так почуваю себе безпечніше. А так, Ну, від всього остального, крім FPV, я сумніваюся, що захистить. А так, наша команда, то були випадки, попадали під дрони, але такі одиниці.
Залатати або й замінити покриття треба на ділянці завдовжки 30 кілометрів.
На цю дорогу планується спрямувати близько 113 мільйонів гривень, а конкретно на цю ділянку між населеними пунктами близько 60 мільйонів гривень. Ділянка протяжністю близько 30 кілометрів.
Попри усі виклики, хлопці працювати не відмовляються, кажуть.
Ну, а хтось це должен робити.
Світлана Шикера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.